Пане Іване, а що відбувається в Курахово?
Ну, дивіться, звісно, це не таємниця, що після Вугледару будуть пробувати брати місто Курахово, брати його в кільце. Розумію, що там доволі велике українське угруповання знаходиться там, тому ще раз, вся зараз логістика росіян, ну не вся, окей, не вся, велика частина логістики зосереджена на тому, щоб допомогти російським військовим угрупованням взяти в кільце це Курахове, спростити становище російських військ під Селідово, погіршити становище наших українців Селідово, це напрямок Покровська, тобто з різних боків вони наступають. Причому, що росіяни, наші військові кажуть, що росіяни одномоментно продовжують тиснути і в напрямку Куп'янська Лимана, от в тому напрямку. Тобто у нас безліч напрямків, які одномоментно щось палає більше, щось палає менше, але все активно, все надзвичайно гаряче, в тому числі і Курська операція, вона продовжується. Тобто, ще раз, Курська, Харківська, Куп'янськ-Лиман, Донецька область, Запоріжжя теж палає, тобто майже скільки, 6-7 напрямків основних, всі вони палаючі.
А що може зупинити росіян зараз? Ну, ми ж розуміємо, що наступи не можуть тривати вічно, вони колись виснажуються, сили просуваються, логістика теж має підтягнутися, бо без логістики це таке буде марнотратство, хоча росіяни в марнотратстві особового складу теж майстри.
Знаєте, тут можна відповісти такою філософською фразою: це буде тривати вічно, аж допоки воно не закінчиться. Росіян вже рік триває ця наступальна операція. На секундочку, Карл, цілий рік, до там останніх, скажімо так, в 24-му році здавалося на початку, що ну зараз вони там 5-6 місяців понаступають, потім якась там перерва, затишшя, потім знову. Взагалі без паузи, без перепочинку, просто нон-стоп, 24/7. Ніхто не знає, коли завершиться їхня наступальна операція. Багато разів в вашому етері казав, що навіть самі росіяни, російські воєнкори не можуть уявити, на якому етапі вони закінчать цю свою наступальну фазу, коли вони отримують перепочинок, коли росіянські ці окупанти отримують відпустки, просто пруть, тиснуть. Таке враження, що треба от зробити максимум, який тільки можливо, потім ставити, як вони кажуть, колишки і проголошувати цю територію частини Російської Федерації, а потім виходити там на мирні перемовини. Але коли це буде, ніхто не може сказати.
Пане Іване, тут ще такий важливий момент. Тут буквально ще вчора вранці російські пропагандисти, вони там дуже активно волали в своїх прямих ефірах про захоплення руїн Вугледару. Вони, звісно, намагалися подати це своїй невибагливій публіці за велику перемогу, але, вочевидь, в якийсь момент вони зрозуміли, що дійсно немає там особливо чим пишатися. Ну і плюс заговорили також і про втрати чисельні, тому що у росіян там просто величезні втрати як і живої сили, так і техніки. Про це неодноразово Самі окупанти в різних телеграм-каналах, записуючи відео, мовляв, дійсно їх кинули там просто на убій, через що і вони понесли ці втрати. І от вже сьогодні бачимо, що риторика пропагандистів змінилася, вони почали визнавати, що дійсно Вугледар – це добре, але ми тут не зупинимося і ми будемо йти далі. І сказали, що у них є ці ресурси, у них є ця потужність, і вони таки планують там до кінця місяця якесь масштабне просування. Це просто брязкання зброєю в прямому ефірі, чи вони таки готові до цього масштабного просування?
Ну, давай так. Ми розуміємо, що росіяни сказали, росіяни зробили. Це три різні росіяни. Це для розуміння. З однієї сторони, це може бути брязкання для того, щоб залякати, з іншої сторони, поки що немає інших свідчень про те, що в них кінчилися ресурси. Є дійсно опосередковані дані, які вказують, що спостерігаються певні проблеми, як вони кажуть, симптоматично, але це може перерости в системність, тобто симптоматика щось тут, там, якийсь набряк, але він може перерости в якусь там велику-велику болячку. От про що вони кажуть? Про снаряди. Кажуть, от снарядами зараз починається певна такий геноцид снарядів після влучань українських безпілотників, СБУ, ГУР, Сил спеціальних операцій, три великі склади – Солдатський, Октябрьський і... Ой, не Туапсе, неважливо, третій склад, хай знищили його. І росіяни кажуть, що зараз спостерігаються певні проблеми навіть з постачанням боєприпасів до стрілецької зброї, до набоїв до стрілецької зброї. Я припускаю, що якщо Україна продовжить тиснути на ці склади великі, яких ще залишилося орієнтовно 4 або 5 на європейській частині Російської Федерації, це надзвичайно великі склади. І після їх уражень, я думаю, що ситуація з просуванням росіян, вона суттєво загальмується. Тобто там буде, якщо не пауза, то серйозне гальмування. Тепер з приводу людей. Дуже цікава така штукенція. Путін підписав указ про те, що можна набирати до лав Збройних сил Російської Федерації людей, які перебувають в слідчих ізоляторах. Хтось з вашої аудиторії скаже, та ну, come on, і що, в чому тут новина? І так вони їх набирають вже давно. Але тут треба розкласти на складові частини про справі про зеків, про ув'язнених, про тих, хто перебуває в слідчих ізоляторах. І так, три складові. Номер один, перше, це люди, які знаходяться в слідчих ізоляторах Російської Федерації, а їх загалом всього там під 200 штук, 210 хтось каже, які перебувають під попереднім слідством. Тобто, ну, там, вчинив крадіжку в магазині, автівку викрав, не знаю, там, був зловлений на розповсюдженні наркотиків, суд направляє його на тримання під вартою, слідчий ізолятор, слідство триває.
Зрозуміло, ця категорія людей вже долучається для війни в Україні, вже давно. Перестрибуємо через другий пункт, номер 3. Це люди, які вже отримали вирок суду, і, наприклад, там викрав там пляшку пива, отримав 100-500 років ув'язнення без права листування. Все, він підписує контракт, їде на війну. Зрозуміло. Повертаємося до другого моменту, про який росіяни тривалий час, до якого росіяни ще не доходили, можливо, не знаю, забули, можливо, вважалося непотрібним, але це категорія людей, які перебувають в СІЗО під слідством, але немає стосовно них ще вироку. Тобто слідчий зшив ту справу, там, не знаю, крадіжка пива в п'ятерочки, прошив цю справу на 5 дірочок капроновою цією ниткою, все зшив, передав до суду і триває судовий розгляд. Він може тривати там рік, півтора, і ця людина продовжує знаходитися в СІЗО. І ось зараз Путін повернувся до того, щоб цих людей висмикнути і кинути на війну. Орієнтовно по сотні людей з кожного СІЗО з цієї категорії планується відправити на війну. Орієнтовно 20-25 тисяч людей найближчим часом, можливо, росіяни докинуть до цієї військової топки.
Тобто ми вас правильно розуміємо, що взялися правоохоронці, ну так звані правоохоронці російські, зайшли на вулицю, підкинули 60 пакетиків і, по суті, рота готова.
Ви знаєте, там навіть їх почали заохочувати грошовою винагородою. Тобто, якщо раніше слідчі вони не хотіли, щоб їхніх підопічних забирали до війни, бо він робить тут результат, а так його забирають, їм потрібна галочка, що людина отримала вирок. То зараз навпаки кажуть, слухай, ти вербуй, і це тобі нова галочка. От хай він підпише твій, там, кого ти розслідуєш справу, там, викрадення автівки, вбивство, там, зґвалтування. От всі ці троє підпишуть і отримаєш там, я не знаю, там, що там в рублях в них передбачається, але якусь грошову винагороду. О, це новий стимул. Не те, що єдине питання, інше питання – це не всіх ув'язнених, яких там загалом, не ув'язнених, а в СІЗО, які перебувають, там близько 160 тисяч, всі вони поїдуть на війну. Бо там є певна категорія людей, як і в Україні, яких не можна відправляти на війну. Ну, з цієї сторони, дзеркально. Люди, які підтримували Україну, робили проукраїнські пости. Ну, звісно, що їх не можна. Вони підуть там всіх постріляють, потруять і перейдуть на сторону України. А які звинувачені в шпигунстві на користь українських спецслужб? Звичайно, що не можна. Диверсанти, шпигуни, яких можна відправляти. Люди, які співпрацювали там на західну розвідку, вчені, якісь там біогазодинаміка, ні-ні-ні, не можна. Тобто є там категорії, якась там опозиція, яка сидить по в'язницях, теж не можна відправляти. І так формується пул людей, які залишаються за замовченням в СІЗО.